Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за явищами неживої природи. А за яким явищем ми будемо спостерігати, відгадайте, будь ласка, загадку. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи, бі- чи біжить овець отара? Ні, пливуть це білі хмари. Так, дітки, розповідати ми будемо спостерігати сьогодні за хмарами. А зараз придивіться, будь ласка, відео спостереження за хмарами.
Напевно, кожному із нас подобається спостерігати, як тече вода, горить вогонь і пливуть у небі хмари. Ці маленькі пухкі клаптики щоразу змушують відволіктися хоч на хвилинку і підняти голову догори. Повіє легенький вітерець, і на блакитному тлі з'являються вони – легкі, белосніжні, кумедні. Пливуть собі хмаринки, мов хвильки. Коли я була маленькою, то думала, що це солодка вата, яка грається зі мною, утворюючи різні образи тваринок. А на що схожі хмари? Здається, звичайна собі хмаринка, така собі частина водяної пари. Та якщо добре придивитися, то можна побачити і чарівну пташку, і ведмедика музичного, і гігантського кита, і веселі смайлики, і чарівні песики. Хмаринки завжди вісники гарної погоди. Адже, як відомо, що після похмурої погоди обов'язково вигляне яскраве сонечко. А коли настане зима, то хмарки струсять свої білосніжні мішечки і навколо полетять білі мушки. Вкриють вони дахи будинків, ліси, поля, галявини. Тому хмари мають дуже важливу роль, як основа вологи в природі. Влітки, влітку захищають від пекучого сонця, а взимку від переохолодження. Тому, якщо вам стане сумно чи самотньо, подивіться на небо, роздивіться хмарки і помрійте. Уявіть навколо себе казку з лицарями і принцесами.
А зараз домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, на що схожі хмарки у вашій уяві. До побачення!